Сьогодні готуємо дуже смачний хек разом з грибами у духовці. Поїхали готувати. Рибка хек в мене вже очищена, ми зараз її обсушимо серветками. До речі, хек я купувала у сільпо, зараз по цінотижиковим цінам.
І грибочки.
Обсушили. Тепер будемо готувати для неї соус. Рослинна олійка, трішки спецій, я додаю хмелі сунелі, сухий чесничок, лимонний сік і сіль. Все гарно перемішуємо. На рибці робимо надрізи, вона, щоб вона гарно промаринувалася. А тепер будемо змащувати нашу рибку заливкою і завертати її у пергамент. Одну рибку. Гарно змащуємо її. І це все просто завертаємо її у конвертик. Ось такий спосіб у нас вийшов, і тепер повторюємо це всіма рибками. Тепер цю рибку в духовочку випікаємо. Займемося грибочками. Я їх помила, зараз покажу вам їх ближче. Ось такі вони у нас. Відрізаємо ось цю частину і розкладаємо їх на маленький суцвіт. Смажуємо на рослинній олії. Забираємо грибочки, в самій пательні підсмажуємо чесничок, соус. Для нього змішуємо томатну пасту або кетчуп, соєвий соус, сіль, чуть-чуть, лимончика. Соус додаємо до чесничка. Додаємо грибочки в соус і тушкуємо п'ять хвилин. Трішки кунжутика. Вечеря готова, рибка запеклась, грибочка осмажились і для себе захотілося так картопельки смаженої. Ну що, нічого не жалко, всім смачного і мені теж. Смакуйте за нашими рецептами.